Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами і готові допомогти нам розібратися, як колір впливає на наш настрій та емоції. Колір – це дар природи. Без нього світ був би сумним і нецікавим. Він допомагає спілкуватися один з одним та є дуже корисним способом для вираження емоцій, особливо тих, які важко висловити. Існує така техніка кольоротерапія психологічного лікування з метою розслаблення, покращення настрою та працездатності за допомогою кольорів. А який колір приваблює тебе сьогодні? Веселі друзі пропонують пройти тест «Ланцюжок емоцій» і переконатися в тому, що навіть протягом дня наші уподобання кольору можуть змінюватись. Коли ви сповнені оптимізму, налаштовані діяти та заряджатися позитивом, та заряджати позитивом оточуючих людей, налаштовані на активну рухову діяльність, ви надасте перевагу червоному, жовтому та помаранчевому кольору. Коли вам хочеться тиші та спокою, довірливо поговорити з рідними чи друзями, почитати разом книжку, послухати разом музику чи зайнятися творчістю, ви обиратимете зелений, синій чи фіолетовий колір. А коли вам хочеться ненадовго залишитися поза увагою інших, побути на самоті, зосередитися, пригадати події дня, проаналізувати свої вчинки та вчинки інших, прийняти рішення, ви оберете білий, сірий або ж чорний колір. Чи згодні ви з тестом веселих друзів? Які кольори ви пов'язуєте зі спокоєм? Які кольори ви пов'язуєте з неприємними подіями? Які кольори ви пов'язуєте з радістю, задоволенням? Обговоріть це з дорослими, які поруч з вами. Пропоную зліпити будь-який предмет чи картинку із зображенням того, що дарує вам радість, задоволення, використовуючи улюблені кольори.
Особисто мені дуже подобається спостерігати за поведінкою павичів у природних парках. Павичі вважаються одними з найкрасивіших птахів у світі завдяки своєму розкішному хвосту, що розпускається віялом. Щоправда, така помітна краса притаманна тільки самцям. Насправді хвіст у павичів дуже маленький і нічим не примітний. Пір'я, що утворюють різнокольорове віяло, у них за спиною, ростуть над хвостом. Пір'я потрібне павичам не лише для приваблення самок, а й для відлякування ворогів. Хижак, бачачи безліч очей, які з'явилися невідомо звідки, губиться і відступає. А ще птахи за допомогою нього спілкуються. Вчені з'ясували, що пір'я павичів під час руху передають інфразвук, почувши який люди не в силах. Ймовірно, там птахи попереджають один одного про небезпеку. Ви здогадалися, я зображуватиму на картинці павича технікою пластилінографія. Спочатку зробила ескіз простим олівцем. Я не намагатимусь передавати справжній образ павича, а оздоблю все пластиліном улюблених кольорів. Така картинка у мене вийшла. Цікаво подивитися на ваші емоційні кольорові враження в пластичному матеріалі. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі!